Обмежувачі для паркування автотранспорту, брама та система відеоспостереження. Усі ці нововведення біля міської лікарні зафіксувала громадська активістка Олеся Понятовська і поділилась побаченим на своїй сторінці у Фейсбуці.
Сьогодні 2 січня 2024 року. От я відверто чула багато скарг ось на встановлення оцих полусфер. І я не уявляла собі, що можна витратити стільки грошей на ніщо. Ось іще одна необхідність витрачання коштів на встановлення ось такої брами. Ось от камера. І таких камер, як кажуть лікарі, в лікарні встановлено, напевно, штук 12. Витрачено на це дуже багато коштів.
Чи дійсно міська лікарня, яка нещодавно просила фінансової підтримки з бюджету, так легко витрачає кошти на незрозумілі проєкти? На систему відеоспостереження так, а на обмежувачі для транспорту та браму – ні. Принаймні так нам прокоментував заступник міського голови Мирослав Смотров. З його слів, це ініціатива медичного коледжу, начебто ні з ким не погоджували. І самому Мирославу Смотрову такі нововведення не до душі.
Ну, дивіться, стосовно на півкільце, що йде від Івана Мазепи до старого корпусу історичного, так, до головного входу, от лікарні, от де медучилище, воно на балансі медичного училища обласного підпорядкування.
Угу.
І вони зробили, вони там погодили собі в області, хоч захотіли від'єднатися від загальної території, щоб там ніхто не проходив, не заходив. І я що говорив з директором медучилища, то це за обласні кошти. Червоний Хрест зараз там же ж домовився, договір укладають. Вони ж мають відкривати там мобільну медичну допомогу такого характеру, там, де був раніше травмпункт, на першому цокольному поверсі цього історичного корпусу.
Угу. Тобто це не лікарня, це медичне училище робило, так?
От, і ми так, це медичне училище, да, вони, ну, я сам, скажімо, предмет розмови в області, ну так мені сказав Клим, що ми погодили, нам дали добро, що ми відгородили от подвір'я. Після того, як ми поговорили, ну, щоб якось, може, ну, воно нікуди не годиться, ну, як би, на моє бачення, то вони припинили. Ну, тобто, чи припинили в зв'язку з фінансуванням, немає, чи в зв'язку з тим, що вони, може, там подумають дійсно, бо воно виглядає як частокол посередині подвір'я. І студенти ж ходять практику постійно в лікарню, то саме, тобто, якоби це ж один комплекс, єдиний.
А скажіть, будь ласка, ну все-таки, якби не було земля, я так розумію, це ж комунальна власність, вони мали погоджувати це?
То ні, Ну ні, от ця прилегла земля йде до кута будівлі, до тої в'їзду, що з дороги, так?
Ні? Угу,
В'їзд, що заїжджають машини, то це на їхньому балансовому утриманні. Та ні, в принципі, погоджувати мають, ну, мають, діалог має бути завжди. Ага, дивіться, от з лікарні, там з міст, ну.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ще тоді з приводу відеоспостереження. Оті камери, які з'явились, і там була інформація про якісь тривожні кнопки. Чи дійсно це вона підтверджується?
Стосовно камер, то вони встановили як відеонагляд офіційний, охорона, так?
Це вже лікарня, так?
От, да, то лікарня відеонагляд свій встановили там офіційно, як що договір з охоронною службою. Ну, зараз багато хто переходить, що освіта там, ну це і, скажімо, бачення вже таке внутрішнє. А стосовно тривожних кнопок, то я не знаю, не можу нічого сказати.
Навіть якщо медичний коледж за власні кошти вирішив щось встановити, то є великі сумніви, що міська влада нічого про це не знала. Тим більше, що не все відповідає дійсності. Директор медичного коледжу Віктор Клим пояснив, що їхня тільки брама і зачиняють її тільки на ніч.
Полосфері це абсолютно не на нашій території воно знаходиться. А забор оцей, що коментує Смотров, він знаходиться на території закладу. Оці ворота безпосередньо тільки на це.
Так.
Перед навчальним закладом. І він безпосередньо на території закладу. Ми не вийшли за межі, і воно абсолютно не перешкоджає пішохідному руху.
Тобто браму встановлював медичний коледж за кошти коледжу чи обласного бюджету?
Ні, коледжу, так.
Які... Коледжу, так? А на пів...
Да, ми взяли старі ворота, вони були з тої сторони, де і переставили сюди. Да. Ну, та воно абсолютно, вони вдень відкриті, я закриваю тільки їх на ніч.
Угу.
Бо на ніч чуть-чуть безпорядок робиться на території, я тільки з цією ціллю. Не перекриваю абсолютно нікому рух.
Так. Зрозуміло. А на півсфери, скажіть, будь ласка, оті обмежувачі?
Ні, так не. Ні, та то не в мене, то там, на території лікарні.
Що з цього приводу думає головний лікар Борис Сирота, довідатись не вдалось. На наш телефонний дзвінок Борис Володимирович не відповів. А от кам'янчани не промовчали. Кількість дописів під публікацією стрімко зростає.